дуже важка. Марек, ти маєш питання зараз прямо до пана Михайла? Якщо ні, то ми підемо по версії.
Ну, <clears throat> є е, не стільки питання, а коментар про те, що Захід боїться.
Давай.
Це в них, е, от в них є такий реальний фетиш стосовно ядерних е, бімб. Е, це, на жаль, одне, яке е, я не знаю, чи можна знайти такого роду психолога, який би міг їм допомагати перебою, щоб перейти ці, цю страх і просто діяти в сучасних в реаліях. Вони, вони реально, ця культурна, політична, економічна система, воно вклало в глибину мозку полісімейкерів, що ядерна зброя це, це може бути найгірше. Тому вони тепер є такі євфемізми про ескалацію замість ядерної, ядерна війна. А, <clears throat> якщо чесно, ми можемо допомогти в цьому. І я би агітував нашим, а, ну, наші фахівці, які допомагали будувати ті ядерних бімб, щоб вони з'явилися в етерах не тільки в Україні, але на Заході, і переконали всім, що ви розумієте, те, що ми будували тоді, можливо, там якась маленька відсотка працювало, але описати реальність для полісімейкерів в Штатах – це дуже важлива а, і потрібна інформація, бо вони керуються міфами. До певної міри це навіть стало забобоною. От ви правильно згадали, чому тепер вони нарешті... Е, от Зеленський, він ще навіть не, не, не прийшов в Конгрес, щоб е, виступати між, між зустріч з Байденом і до Конгресу, то там було шматок декілька годин. Вже тоді крутилися експерти на американський телік про те, що от проблема є з Patriot-системою, що ракети, вони можуть долітати до кордону, і якщо там російський літак перетинає кордон і тоді повертається, наша ракета буде далі летіти. І це може бути великою проблемою. Ну, сука, курва мать, не літайте на українське небо. А цього логіку відсутня.
Ну, вони останнім часом не особливо і залітають в українське небо, вони на